Тож продовжимо нагадуванням вчорашнього вечора. Саме о 18:20 на Сумщині почався бій. Там наші захисники виявили російську диверсійно-розвідувальну групу, яка тихцем намагалася пробратися на нашу територію. Зав'язався бій, тривав 1,5 години приблизно. І зараз деталі будемо дізнаватися у Євгена Силкіна, помічника командувача Об'єднаних сил України зі стратегічних комунікацій. Пане Євгене, вітаю.
Доброго дня.
Пане Євгене, а наскільки часті такі випадки, коли ДРГ, причому така достатньо велика ДРГ у складі 10 людей, намагається перейти наш північний кордон?
Думаю, слід зазначити, що 10 людей – це якраз та кількість необхідна для заходу на нашу територію. Це підготовлена група, вони заздалегідь приїжджають ну, до кордону, до нашого кордону, але з боку Російської Федерації готуються. А певними ознаками раніше було те, що дуже часто з'являються дрони, вони вивчають місцевість, вивчають путі заходу, путі відходу, вивчають взагалі, що відбувається, як змінюються пости на наших спостережних постах, а потім здійснюють вже перехід. Але ми до цього звикли і вже часто їх помічали. Зараз вони трошки змінили тактику, але досвіду набувають і наші бійці. Щотижня, щодня вони тренуються, тренуються протидиверсійні резерви, тренуються бійці у вільний час. Тобто навіть при тому, що у нас зараз триває операція з підтримання, у нас відбувається все в бойовому режимі. Хочу зазначити, що наш кордон не можна зараз назвати кордоном в звичайному вигляді, як ми то звикли до цього. З одного і з другого боку стоять прикордонники, десь там якась смуга поза за ним. Але це звичайна лінія зіткнення, де відбуваються бойові дії. Постійно працює артилерія, постійно нарощують свої виліти ворожої авіації, наносить ракетні та бомбові удари. Ви всі знаєте, як потерпають від цих авіаударів Сумщина, Чернігівщина північна. Тобто все, що межує з Російською Федерацією, на сьогоднішній день потерпає від ударів Авіації та артилерії. Я хочу
Пане Євгене, я хотів уточнити з приводу цього бою саме. Повідомляли, що відтіснили на російську територію цих ДРГ, але були у них втрати. Чи зрозуміло на цей момент, які втрати росіяни понесли?
Та дуже вчасно наші бійці помітили цю ворожу диверсійно-розвідувальну групу, коли вона наближалась до нашого кордону, і відразу відкрили вогонь. Відразу один із хлопців викликав допомогу, тобто резерви, запросили роботу наших артилеристів. Відразу в бій включився мінометний підрозділ, який став накривати цю групу мінометним вогнем. А зазнавши втрат, наші хлопці помітили, що у них почали, ну, там вони почали надавати допомогу чи когось відтаскувати в бік Росії. І при цьому вони поділилися на дві групи, і інша група почала заходити з лівого флангу. Вот. Але на той час вже вчасно прибули резерви контрдиверсійні, які включились.
Обірвався у нас зв'язок, на жаль, з Євгеном Силкіном, помічником командувача Об'єднаних сил Збройних сил України із стратегічних комунікацій. Він якраз розповідав деталі вчорашнього бою прикордонників на Сумщині. Пане Євгене, у нас відновився зв'язок, так я хотів уточнити, скільки росіян загинуло в результаті цього бою перед тим, як вони перейшли кордон назад до Росії, відомо?
Нам відомо при тому, що ми спостерігали, три людини було або поранені, або загибли. Але ж ми ж самі розуміємо, що вони не дають ні жодного шансу нам дізнатися, хто це були. Тому вони навіть кішками, от альпіністськими, витягують своїх побратимів, вони їх не бросають і, прикриваючись артилерією, уходять вглуб Росії назад.
Угу.
10 людей – це звичайна група. Серед них є сапери, які знають, як розміновувати територію, яка замінована до них. От, вони, серед них є також мінометники, які заздалегідь залишаються десь позаду, і при тому, коли починається бій,
Зрозуміло. Тобто це повноцінна бойова група, яка вчора, на щастя, зазнала поранень і, ми сподіваємося, несумісних з життям в тому числі. Дякую, пане Євгене. Євген Силкін, помічник командувача Об'єднаних сил Збройних сил України зі стратегічних комунікацій.